Слава Україні! Вашій увазі огляд другого туру регулярного чемпіонату. Розпочинаємо вже традиційно з Суперліги. Поєдинок між командами МФК Хорів та Надія Хорів було перенесено, тому тільки три матчі у Суперлізі побачили глядачі. Один з яких відбувся у місті Ковелі, де місцева команда приймала ТТІ Нововолинськ. Господарі відкрили рахунок вже на п'ятій хвилині зусиллями Андрія Лукашука. Та у відповідь отримали по два м'ячі від Данила Глушнюка та Юрія Кошелинського. Таким чином, рахунок 4-1 на користь команди ТТІ Нововолинськ. Любарт переміг Респект і відправився на першу сходинку турнірної таблиці. За князів забивали двічі Дмитро Романюк на 10-й та 12-й хвилинах. І також по м'ячу у свій актив записали Запорожець Михайло та Семенко Олександр. Вотранс Динамо. Гучна назва і не менш феєрична гра. Вже на восьмій хвилині Микола Коляда відкриває рахунок після чудової комбінації від партнерів. Під завісу першого тайму друге попередження перед собою побачив Богдан Понагайба. Не встигла розпочатися друга половина, як Роман Москвич прийомом Марадони тільки вже не в ворота, а з воріт виносить м'яч, за що отримує пряму червону, а Артем Фадецький нагоду на шестиметровий, яку він реалізував. Василь Ярошик забив два м'ячі, та, на жаль, арбітри зарахували лише один. Також за транспортників забивав Владислав Гаврилюк. Та файним ударом Валентин Кривицький вже під завісу матчу встановив остаточний рахунок. А в динамівців забивали Максим Герасимук та Мосіюк Олександр. Таким чином, підсумковий рахунок поєдинку 5-2 на користь Вотрансу.
Перший гол. Файна комбінація, ви взяли участь в ній.
<laughs> Награна. Можна подумати, що награна, але ні, тим не менш. Ну, звичайно, важко, зал, трошки інше покриття, інший м'яч, звичайно, десь тактика інша, треба трошки звикати, але в нас всі хлопці, скажімо, вміють грати в футбол, тому десь якісь такі навики, якісь звички вони залишаються і певні речі робляться на автоматі.
Вас відзначили як кращим гравцем. Заслужено?
<laughs> Не знаю, я не звик до таких нагород, але приємно.
Вашій увазі новенька рубрика «Будем надіятися, що зайде».
Вітаю з перемогою. Скажіть, як вдалося переломити хід поєдинку, адже саме пропустили ви на початку гри, а потім вдалося аж 6 забити у відповідь.
Зібралися, як кажуть, молодь своє доказала. От. Саме головне, зібралися та й, як кажуть, і доказали, що ми сильніші.
Які плани в команди на чемпіонат? Плануєте отримати чемпіонство?
Ну, звісно, президент сказав, що тільки чемпіонство, значить, будемо підтримувати, будемо старатися.
Ну тоді будемо бажати вам лише перемог.
Дякую.
Ще кілька слів про ФММ. Дуже хотілося б, щоб більшість колективів повчилися саме у цієї команди, адже фейерплей у них на першому місці. На жаль, та не усі колективи себе поводять так на майданчиках. Наступні вихідні – це кубковий вікенд. А ви любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!